Тренди чи база? Хто з них янгол, а хто демон? І чи потрібно обирати щось одне? Баланс у житті – це найголовніше, але і найскладніше. Тому давай спростимо хоча б твою фешн-рутину та розглянемо трендову базу. Офіс-кор впевнено входить в 25-й рік, але тепер ця естетика стає більш м'якою та жіночною, не втрачаючи статусу позачасової. Тож впевнено продовжуй носити свої брючні костюми і не забудь додати костюми зі спідницею міді у твій гардероб. Трикотаж із комфортного та теплого одягу давно перейшов у розряд модного. Сукні прямого чи приталеного крою, костюми зі штанами та спідницями знизу та джемперами, светрами, жилетами і кардиганами зверху. Вибір дійсно великий, як і можливості для комбінацій. Ми продовжуємо жити в еру драпіювань. Складки, защіпи, перекрути, вузли – все це не лише тренд, але й може стати твоєю ненудною базою. Наприклад, обери топ чи боді з цікавою деталлю та додай до нього улюблений базовий поясний виріб. І наостанок принт. Звірині візерунки вже давно закріпили за собою статус позачасових, а у поєднанні з лаконічною простою формою можуть претендувати на твою цікаву базу. І якщо цілі комплекти або окремі елементи одягу з пітоном, чи леопардом, чи зеброю для тебе занадто, зверни увагу на аксесуарну групу. Це можуть бути взуття, ремені, сумочки, рукавички або навіть головні убори. Немає сенсу обирати між базою і трендами. Варто міксувати твої аутентичні образи, додаючи щось модне та щось позачасове. І пам'ятай, що фешн має бути тільки легким.